Взяли ребенка трех лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, проєкт «Русскій фейк». Нагадаю, що в цьому сезоні, який має назву «Стукіт з дна», ми розкриваємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. Це означає, що нам з вами не слід розслаблятися і потрібно постійно тримати у формі наше критичне мислення. Росіяни через соцмережі вербують в Україні підлітків для вчинення диверсій. Такий випадок нещодавно стався в Одесі і, на жаль, він не поодинокий. Як діють і на що розраховують у підсумку кремлівські спецслужби? Чому обирають за жертв саме підлітків? Якщо підліток повірить такій обіцянці щедрої винагороди і наважиться вчинити злочин, то яка відповідальність передбачена в Україні за це? А також що можуть зробити дорослі, аби протидіяти планам агресора? Про це все сьогодні детально поговоримо у випуску. Одеські підлітки за вказівкою кураторів зі спецслужб Росії спалили дві автівки військових Збройних сил України. Малолітнім українцям росіяни обіцяли щедру винагороду у кілька тисяч доларів. І це дітям віком від тринадцяти років. Про це Нацполіція повідомила у середині червня. Такі випадки, на жаль, не поодинокі, розповідає керівник департаменту карного розшуку Нацполіції України Вадим Дзюбинський.
Поліцейським було затримано групу молодих людей віком тринадцяти і шістнадцяти років, які скоїли два підпали автомобілів та були затримані під час третього підпала на гарячому. Також затримана ще одна група молодих людей віком шістнадцяти і вісімнадцяти років, які скоїли аналогічні злочини на території Одеської області. Всім зловмисникам оголошено підозру за вчинення злочину, передбачено частиною другою статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України, це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану.
Це були деталі від представника Нацполіції. Також ситуацію прокоментував на своїх сторінках у соцмережах уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він каже, що країна-агресорка не гребує будь-якими способами досягнення своїх цілей і використовує для цього навіть українських дітей. Така ситуація, каже він, і вербування дітей зі сторони Росії – це черговий спосіб дестабілізувати ситуацію в Україні. За інформацією Лубінця, випадки підпалу підлітками авто військових зафіксовано у Києві, Одесі та Дніпрі. На що кремлівські спецслужби розраховують у кінцевому підсумку, розповів Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України в ефірі каналу Київ двадцять чотири. Послухаємо.
В основному це все направлено на те, щоб показати, нібито вони ж не будуть розповідати, що це завербовані їхніми спецслужбами діти. Вони будуть розповідати, що в нас підпілля, що партизанські загони, доведені до відчаю люди вийшли на вулиці і почали палити автівки ненависних їм бандформувань, які називаються Збройні Сили України. От це, це та картинка, яку вони будуть показувати. А насправді людей шукають в соцмережах, в, в тих ті ігри, які зараз активно використовуються нібито для заробляння якихось там криптовалют. Остання ця історія з хам-, так, так званим хомячком. Тобто це все такі досить солодкі для дітей замани. І якщо реально йдуть гроші, то чому б не заробити грошей, правда? Причому треба віддати належне, їх не так багато тих випадків, але вони є, вони є і в Одесі, вони є і в Дніпрі, і в Харкові. На жаль, це правда, але я думаю, що треба це робити, я маю на увазі розслідування, робити максимально публічним, щоб про це всі знали, особливо, щоб це знали в молодіжному середовищі, і покарання має бути незворотнім. Оце е, єдиний шлях. Тому що е, якщо тут зараз ми почнемо розказувати, що діти невинні, бо їх е, надурили, слухайте, в нас іде війна, нам зараз просто не до того.
Роз'яснювальна робота має вестися в першу чергу батьками, вважає експерт, окрім, власне, освітньої системи. Адже країна-агресорка до злодіянь залучає саме підлітків, саме цю вікову категорію не дарма.
Вона найбільш вразлива, менш грошовита і менше всього обізнана в тому, які наслідки це може, до, до яких наслідків це може призвести. До речі, контакти з спецслужбами до того, як вони щось люди вчинили, не, не є кримінально відпов-, ну, не є кримінально переслідуваними. Тобто, якщо пояснювати, що якщо до вас хтось вийшов і щось вам пропонує, до того моменту, поки ви щось там не здійснили, ви можете спокійно прийти, розповісти і навпаки, що там трохи погратися в якісь там ігри, фільми познімати, побути шпигуном і допомогти нашим спецслужбам вивести на чисту воду тих потвор, які використовують справді дітей для от таких от ігор. А то, що в нас основною небезпечною зоною це є соцмережі, це правда.
Ми почули коментар Віктора Ягуна, директора Агентства реформування сектора безпеки, генерал-майора запасу Служби безпеки України. Український омбудсмен Дмитро Лубінець підкреслює, що такі вчинки, до котрих росіяни намагаються залучити підлітків, передбачають кримінальну відповідальність. Він закликає батьків донести своїм дітям, чому цього робити не варто, а також розповісти про підступність ворога, адже надалі Російська Федерація може вигадати і інші схеми вербування. Як приклад таких схем, Лубінець нагадав, що раніше його офіс повідомляв про те, що з території Росії вербують українських дітей і змушують їх повідомляти про мінування шкіл. Ось як він розповідав про це у грудні минулого року.
Встановлені факти, вже підтверджені факти, коли саме це робиться через повідомлення з боку українських школярів. Потім, коли працюють наші спеціальні служби, які спілкуються з школярами, батьками, встановлюють от е, цей шлях, з чого розпочалось е, таке, таке повідомлення, чому саме ця дитина прийняла рішення зателефонувати там на телефон гарячої лінії і повідомити, що або її школа, або сусідня школа замінована. І коли розматується оцей клубок, виходять на те, що перше спілкування розпочалось через різний спосіб з громадянами Російської Федерації або громадянами, які знаходяться на тимчасово окупованій території України. І, на жаль, ми бачимо, що ця тенденція зростає і зростає. В умовах війни якраз дорослі повинні наперед думати все, що стосується захисту прав дітей. Тобто ми можемо дуже довго вимагати, наприклад, від вчителів, щоб вони пояснювали дітям, як діяти, наприклад, під час повітряної тривоги, як треба реагувати на бомбардування наших населених пунктів. Але набагато краще не чекати от таких якихось системних програм з боку держави, а займатися цим кожен день. І знову ж таки, цим повинні займатися батьки, але цим і повинні займатися вчителі. І точно не треба чекати, що це треба дочекатись від міністра, чи від уряду, чи від Лубінця, що піде якась там інформаційна кампанія. Ні, це треба робити кожного дня. І не забувати, що ми з дві тисячі чотирнадцятого року перебуваємо в умовах гібридної агресії з боку Російської Федерації. І що завтра вигадають росіяни проти наших громадян, проти наших дітей, нам невідомо. Але ми повинні бути готові до всього.
Ми почули слова уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, і зі свого боку я можу лише доєднатися до цієї поради батькам. Поспілкуйтеся зі своїми дітьми про можливі контакти з ними росіян, російських спецслужб у соціальних мережах, можливі пропозиції винагороди, а також про відповідальність за це. Нагадаю, що підозра за підпал автівок за винагороду оголошена була за частиною другої статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту. Такий злочин карається позбавленням волі на строк п'ятнадцять років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна, тобто відповідальність дуже сувора.
Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.